Доброго дня, шановні українці. Сьогодні у мене буде дуже коротке відео. Воно буде присвячено виступу президента України на саміті G19 в Балі. І я би порівняв, взяв на себе таку сміливість, як порівняти виступ президента і ту політику, яку наразі проводить Україна, з політикою часів Київської Русі Святослава Хороброго. Хто такий Святослав Хоробрий? Це князь Київської Русі. Тобто Русь Київська не має жодного відношення до Московії, московитів, як ми знаємо. І Святослав Хоробрий – це син князя Ігоря і великої нашої київської княгині Ольги, прабабусі великого Володимира князя, який хрестителем був Київської Русі. Так от, Святослав Хоробрий – це фактично чи не єдиний правитель Київської Русі, який проводив наступальну і в гарному сенсі слова таку агресивну наступальну політику, зовнішню політику. Тобто він переміг повністю булгар, печенєгів, він переміг кримських каганат, він допомагав візантійському імператору відбиватися від набігів чужинців. Тобто він проводив надзвичайно таку велику і потужну зовнішню політику, перекриваючи кордони Київської Русі, таким чином забезпечуючи безпеку своєї держави, майбутньої України. Саме Київська Русь, Русь Україна, і вона для мене, і вона є Київська Русь є спадкоємницею, є тим, що потім стало Україною. І Україна є спадкоємницею Київської Русі. І сьогоднішній виступ пана Зеленського, пана президента України, я би порівняв з таким, як в позитиві, з агресивно наступальною зовнішньою політикою. Тобто не обороняючись такою, що от ви нам, будь ласка, там допоможіть, от ми такі тут бідні, нещасні, значить, ми тут такі поневолені, на нас тут напали і все таке інше. Так, були визначені чітко, що Росія напала, Росія агресор, Росія взагалі не має права, цій Росії, вона не має права на життя в суспільно-політичне життя в сучасному світі, тому що це варвари, це агресори, це не є європейська або взагалі якась цивілізована політика. Президент чітко визначив це, але найголовніше те, що президент України визначив 10 пунктів, які мають бути наразі зараз і під час війни, і після війни, після перемоги України. Тобто президент України чітко нав'язав наративи світовій спільноті.
А там на G20, на G19, як президент назвав, влучно без Російської Федерації знаходилися, подумайте, це Сполучені Штати Америки, це Китай, це Велика Британія, це Німеччина, це Індія і, ну, скажімо так, інші розвинуті країни, G, коли було G19, G20, а наразі G19. Так от, президент України, як в свій час Святослав Хоробрий, чітко нав'язав світу. Перше, друге, третє, четверте, п'яте, шосте, сьоме, восьме, дев'яте, десяте. І ми будемо Україна. Україна наразі знаходиться, задає тон всьому, Україна знаходиться в центрі європейської і світової такого мейнстрім. Тобто Україна задає тон всьому. І ми чітко ставимо ті рубежі і ті цілі, які ми хочемо досягнути наразі під час війни. Тобто це звільнити Україну і забезпечити кордони в межах 1991 року, коли розпався Радянський Союз. І друге, це встановити той світ, який буде після падіння Росії і української перемоги, тобто той світ, який дасть Україні безпеки, гарантії безпеки і унеможливить взагалі повторення всієї цієї ситуації. І подивіться, позаду там написано слово «воля». Воля. Це найголовніший наразі символ України, і це символ мого підрозділу, в якому я служу, проходжу, ну, обороняю інтереси України. І саме Святослав Хоробрий, і саме Володимир Зеленський і повертають в свій час Київську Русь, а наразі Україну до лідерства в світовій геополітиці. Разом до перемоги. Слава Україні!